Да, Вань, я думаю, тебе там уже будуть чекати завтра на ВЛК. Це однозначно. От, але я, мабуть, зараз іще зроблю одне відео з поправками на ветер. Значить, просто уточняю.
Ага.
Порядна, нормальна людина, це комбат Порхун, 95-та бригада, 13-й окремий батальйон, так? Це то, що порядна, ми говоримо нормально.
Так. Да.
Потім ваш, не комбат, я помилився, да? Ротний Максимкін Віталій, це що гандон штопаний, що тобі погрожує знищенням 40-ї окремої стрілкової батальйону 2-ї роти.
Ротний, да. Да. Ну і мені, і сину погрожує.
І
Відправити, ну, і так як мені хлопці сказали, що він на мене вже там відкрив кримінальну справу за те, що в мене були контузії, угроблене здоров'я, і я не можу виконувати ті завдання, які він передо мною ставить. І за це він на мене відкрив уголовну справу.
як відкрив, так і закриє. Ми ж теж, у нас же ж теж яйця є. Це у них там яйця напередку. А коли починаєш правду вскривати, оцей весь гнойник їхній грьобаний, алкоголічний, наркоманческий, зрадницький, так у них сразу з яєць остаються тільки орешки для білочки, які можна на йолку повісити. Ваня, а ну скажи мені, будь ласка, ти завтра їдеш в ВЛК. В Харківське, правильно?
Ну да, якому я взагалі не довіряю.
Харківське. Ну да, тому що вони ж гроші требують. Завтра заодно й провіримо. А ну давай мені свої всі дані. Пацкан.
Іван Іванович. А я скинув там і воєнний, і УБД все скинув на Телеграм.
Пацкан Іван Іванович.
Іванович, так.
Да. Так. І останнє питання. Значить, Максимкін Віталій — це ротний. Це я трошки поплутав.
Так.
А комбат у нас був комбатом 17-ї танкової бригади.
Комбат так, зараз знаходиться десь він у шпиталі на лікуванні.
Я так розумію, по п'янки попав в аварію, да?
Важкий. Ну, слухи такі ходять, що по п'янки.
Ну, не з передка ж він попав туди, раз він з твоїм гандоном Максимкіним рука руку миють.
І однозначно, однозначно, він Максимкіна прикриває у всьому.
Він вообще був коли-небудь, ваш комбат, на передку?
І йому потикає.
Вообще пыль нюхав там з вами разом?
Ні, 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 ні.
А якщо й нюхав, то не пыль, я так поняв.
Ні разу. І якщо чесно, я його ніколи в очі не бачив.
І він теж поклав пацанов немало, кажуть, да, хлопці? Хочу з ним поквітатися.
Да, це 17-го танкова.
Угу.
Дуже хоче з ним поквітати.
17-та танкова. А у вас він а фамілію ти його не помниш?
Я зараз попрошу невістку, щоб вона набрала сину, і він скаже точно.
Угу. Я понял. Ваня, значить, завтра їдеш в Харківське ВЛК
Можеш позвонити Костю? Ага.
і спокійно проходиш комісію. Як тільки ти бачиш порушення закону, ми ж в демократичній країні живемо, президент же ж розказує, що всі ж перед законом рівні. Сразу заяву, скаргу на голову комісії, військово-лікарняної комісії.
Да. Ну,
І мені копію, ну, через невістку.
а мені скаргу вже є на що подавати. Справа в тім, що з цими всіми діагнозами я що проходив прошлий рік комісію, мене чомусь визнали придатним.
Хорошо.
Хоча у мене є за 16, 15-16 рік, де я був визнаний непридатним. І як я так, я не знаю, так швидко виздоровів, вилічився <laughs> після контузії.
Ти мені головне, якщо... Ваня, якщо завтра... Нічого, що на ти, можна?
Звісно, можна.
Якщо завтра ВЛК почне, вибач мене на мій французький, вийобуватися, викручувати тобі руки, вимагати кошти, фальсифікувати заключення.
Ні, вони не будуть кошти вимагати. Вони не вимагають так відкрито, відверто.
Ні, відкриту ні, я знаю, що вони через посередників.
Вони як роблять? Самі чекають, щоб ти підійшов і дав їм кошти.
Ну да, тобто вони мурижуть, мурижуть, мурижуть,
Чи предложив. А якщо ти нічого не предлагаєш, тебе визнають просто придатним і все.
то ти здоровий. Ти здоровий. Хоч тебе руки і ноги нема, ти здоровий.
Да, отак от, виліковуєшся. Так і є, на жаль.
Да. Да.
У мене жінка була тим свідком, навіть коли хлопець, я проходив комісію, в мене є все, навіть то ВЛК, коли це мені видали. Ну, і ще там такий інтересний момент. Комісію ми проходили, а тих лікарів, які мали би нас дивитися і приймати рішення, чомусь там більше сотні народу було, ніхто їх в очі не бачив. Нам через віконце повидавали документи, ми розписались і все. І там вже було написано, що всі придатні. Хлопець був на милицях з перебитим позвонком, у нього була пластина, і пластина та була лопнувша. Коли йому сказали, що він придатний, він там і впав. Там всі в шоці були.
От суки, гад, уроди. Ваня, ти мені, будь ласка, завтра список членів комісії. Заява голові комісії.
Список.
Прошу в письмовому вигляді надати мені перелік членів вашої комісії задля скарги на Міністерство охорони здоров'я, Генеральну прокуратуру, так і пише звернення.
Як? Ну, оскарження ВЛК.
ДБР, да, щодо незгоди моєї з вашими діями.
Так?
Вважаю, що ваші дії не відповідають нормам закону.
І в ваших діях вбачаю корупційну складову. Оце так написав їм. Я тобі надиктую, якщо що. Списочок, будь ласка, всіх членів комісії, і ти мені сфотографуєш або продиктуєш навіть на аудіо.
Я думаю, що це вряд ли в мене вийде. <laughs> Прийдеться мене витягувати. Ну, вже будемо казати до кінця.
Я витягну, не переживай.
Я думаю, що мене завтра загребуть, я уверений.
Ваня, тут саме головне, щоб ти сам факт озвучив. Хлопці, дивіться, що б зо мною сьогодні не трапилося, завтра буде розслідування. А я тобі обіцяю, що я створю, ну, я напишу запити щодо створення тимчасової слідчої комісії по Харківському ВЛК. От, ну, на твоєму прикладі Харківське ВЛК не має права на існування сьогодні. Це просто корупційна складова.
Я думаю, що під... Так, я вибачаюся, я думаю, що під цим багато хто підпишеться, хто через це пройшов, і які зараз так настільки шоковані, що я навіть не можу словами передати.
Я це питання буду тримати на контролі, тим паче, що невістка вже на мене вийшла.
Вони з цим столкнулися. Угу.
Так що я це питання з рук не випущу, Вань.
Я зрозумів. А я в свою чергу теж, не, як кажуть, не залишуся обіч. От, я, як казав, дай Бог закінчиться ця вся катавасія. Я лично вам передам, ну, тільки потрібно буде приїхати, бо у мене, по-перше, після тих всіх болячок, контузій, я перестав орієнтуватися, і зір у мене поганий. І я хочу після цього всього віддати свою машину, от, Land Rover. Я її, кстати, зробив, взув нову резину, поміняв ходову, значить, там ступиці передні ціляком, поміняв ГРМ, поміняв масло, поміняв фільтра. Коротше, ну, машина готова.
А кому передати треба буде? Кому?
Лично вам.
А, лично мені.
Так.
Фух. Ну, у мене сьогодні, да, фонд без машини, це правда. Мені Land Rover, кстати, теж оцей старий подарили англійці, з Лондона українці пригнали ще в березні того року. І вона вже, бідна своя, відходила так, що там коробка передач повністю поламалася. От, і ми намагаємося зараз. Я її вже передав, в принципі, цю машину. Тільки хлопці кажуть, ну, ми там не можемо відремонтувати. Як відремонтуєте, каже, ми її заберемо. То я зараз оце шукаю СТО, ну, знайшов СТО, вони зараз шукають запчасті, щоб хоч якось її підладнати. Я її віддаю хлопцям.
Хай вона там служить їм, бо у мене намагалися її купити за 2,5 тисячі доларів. Я відмовився. І ця людина мене назвала мандоболом. Я говорю, ну дай Бог, щоб всі такі були. В чому проблема? Кажу.
Ну, я її брав у прошлому році теж для того, щоб на ній воювати. Трошки прийшлося, а потім сказали, що для нас машини заборонені. Спочатку нам сказали, що купляйте собі джипи. Ну, я купив. Да, він на бляхах, я в нього вклав грошей, я його взяв за 4 штуки баксів, вклав у нього грошей. Ну, то есть, щоб вони розуміли, куди йдуть ті зарплати, ті підараси, я теж вибачаюсь. От. За нерусський.
Ну да, які тичуть сотнею вам там. 100 тисяч ви получаєте. Так піди зароби, в чому проблема? Тільки ти 100 заробиш, це якщо тобі комбат 100 тисяч кине на карточку.
Да? Так справа в тім, що я його ремонтував, я його заправляв за свої кошти. І я ще возив, помімо того, що, ну, сам їздив, сина возив, і ще двоїх бійців возив з собою. <laughs> Ну, то есть, фактично, по факту рятував життя хлопців.
Ой, там одна манда сидить в Вашингтоні, написала, що ви тут розказуєте? Нардепи створили гарячі лінії, і держава все реагує і все допомагає, а ви тут розводите зраду. Я говорю, ну тобі з Вашингтона, звісно, воно як рашистам в Сибірі виднее, як тут в Україні живеться.
Так.
Вань, хорошо.
Ну, нічого.
Їдь завтра з Богом в Харківську ВЛК, а я зараз цим питанням займуся.
Так, зрозумів. Ну, і ще в мене є цей один бронежилет, який в мене з 15-го року, ЗСУшний.
Добре дуже.
Я його купив, ну, неважно, мені хлопець продав. От, він мені теж не потрібен. Я його теж віддам на потреби комусь, в кого його немає.
Так я от на днях купив теж бронік. Хлопці десь со связі пропали, які просили. Ну, зато завтра він поїде в Запорожжя. Тоже військовий, теж каже, нам сразу сказали, все купуйте самі. Все купуйте самі.
Я знаю, син купив, але в нього забрали. Ну як, він нас залишив, коли їхав у шпиталь, а назад вернувся, йому сказали, що броніка його нема. Ну, видно, сподобався.
Це цей Максимкін забрав козьол?
Та-да-да-да-да. Він особисто не віддає, він казав, що у нього його нема.
Хай він, блядь, подавиться ним, сука. Щоб він його продав, а за ті гроші дітей своїх лічив. От коли вони починають своїх дітей лічити, вони тоді у Бога спрашують на коліна, а за що нам такі болячки? Так, наверное, за те, що ви у других забрали.
Мабуть. А забрав він не мене.
Хай собі на болячки забирає, Ваня.
Там от у мене на Фріландері єдина тільки проблема, не успів зробити спідометр. Не показує. І все.
Я і так знаю, скільки я їжджу. Як летим другий раз, щоб успіть, так і 120, і 130, і 140 виживаємо.
Отож. Ну і мені це було не паралельно, тобто не принципіально. І я, ну, не шукав СТО, щоб зробити. Там, по-моєму, він електронний.
Ну, понятно. Да, есть.
От, мотор 1.8, бензин.
Бензин.
Є даже у мене, я зняв, воно було з газовим оборудованням, воно лежить все в зборі, балон, все, четверте покоління. Якщо потрібно буде, я його, воно мені не потрібне. От.
Так,
І то есть укомплектуємо вам, вам його встановлять на місце і все.
я реально сейчас шукаю. Спасибо велике, бо я сейчас, ну, я шукаю машину для фонду, а не свою жопу возить, я ж то під домашнім арештом сижу.
І все в документ.
А зараз, коли я вже знайшов криміналістів, юристів для пацанов в СІЗО Павлоград, мені треба людей туди возити, юристів. Ну, ні на чому, мені оренда авто обходиться як Гітлеру війна. Ну, приходиться оплачувати, звісно, і там сидять там гандони, починають писати в коментах.
Я зрозумів.
Да в тебе чотири машини, да в тебе дві квартири. Я говорю, ви хоч покажіть, щоб я знав, бо я не в курсі, кажу.
Ну да. Ну, я сфотографую, скину фото. Ну, він, я ж кажу, цей сафарі, ззаді знімається в нього задня частина, і він такий, ну, для охоти.
Ну, це, мабуть, таке, як і в мене оцей, що я на ньому виїздив.
Ну, ви поняли, який?
Наверно, такий самий. Рація там внутрі, да, ото.
Ні, у мене рації нема. В нього знімається там люки, і знімається задня частина, він трьохдверка, опускається заднє стекло, то есть на ньому їздили на охоту.
Угу.
Ну, сафарі.
В общем, Вань, ти завтра їдеш в Харківське ВЛК, в это кодло.
1.8 мотор, непоганий, живенький такий.
А я до завтра роблю все для того, щоб там знали, що туди їде захисник і герой України. І хай попробують суки тільки рипнуться проти тебе, проти закону.
Все гаразд, я зрозумів.
Обняв.
Фамилию нашего комбата этого.
Да, надо буде мені сказати, хорошо.
Ну да, который сейчас. Он у него был в 17-й танковой. Который был у него в 17-й танковой, и сейчас он у нас. Я забыл, как его.
Не вспомниш. Ну, наверное, дуже хороший командир, що ніхто в очі не бачив і фамілію не.
Зараз у нас секунду уже Колісник, по-моєму, чи Колісник, по-моєму.
Угу.
Дуже хороший командир, що, ну, не хватило.
Ніхто не знав, ніхто не бачив і по п'яні в аварію попав.
Ну, вони ж собі можуть дозволити це. На саунах зависати.
А нам роти закривати і відправляти туди, де <laughs> гаряче.
Да. Откуда не возвращаються.
Не дивлячись на умови. Та, ну, Господь Бог, видно, на моїй стороні, бо я з таких передряг уже вийшов разом з сином.
Та, мабуть, і на моїй стороні, бо вже другого вже 10 разів грохнули, а мене щось поки Бог береже. Значить, ще нужен.
Ой, я так, скільки, бляха, навіть не віриться. Знаєш, іноді кажеться, що я дивився якийсь такий страшний бойовик. Якби це не зі мною, там все було.
Сказав би Оскер брехун і Оскер рука Кремля, да?
Та ні, я не це маю в виду. Я кажу, що зі мною, що
Ні, якби отак, щоб ти це не пройшов би, ти б не повірив би теж своїм би ушам, би сказав, та ну ладно. Ну, я розумію, русські там офіцери, гандони, там наріки, алкаші. Ну ж.
чесно кажучи, да, я б не повірив, я б не, якби сам це все на своїй шкурі не іспитав.
Мені в Сумах жінка подошла одна, коли я до мами ще їздив у село, і я квіти покупав.
А, комбата Сушко Олександр.
А, Сушко
Сушко Олександр.
Олександр. Це
Це його хлопці, комбат, бувший комбат.
комбат 40-ї окремої стрілецької бригади 2-ї роти.
Да, кстати, да. А він був 17-ї танкової бригади. Хлопці дуже йому вдячні за те, що він дуже багато побратимів їхніх, ну, звісно, дуже багато побратимів їхніх поховав.
В лапках. Ти думаєш, він за гроші здавав позиції русським офіцерам?
Ну, і я не можу цього сказати, але співпадінь дуже багато.
Да, совпадіння не думаю, да?
Да. Ні, якби я там служив, я б цікавився. А так, оці хлопці, з якими я зараз півроку прослужив після 92-ї бригади, і так вони насторожено, насторожено, потім туди-сюди вже побачили, що, ну, я людина слова, я що сказав, то й роблю. Я казав їм, хлопці, кажу, я поїду, я це не залишу. Я кажу, я буду звертатися, я це озвучу. Якщо ви, кажу, сикуни, якщо ви готові, кажу, підставляти далі свої гриви, кажу, за якогось чмошника, який, бляха, мародьор кончений, і ви не готові, кажу, бляха, так от ми зверталися, сказали, що потрібно відеодокази. Які нахрен відеодокази?
А до кого зверталися?
Хай візьмуть за жопу. Ну, один із сослуживців, він робив там десь чи водієм у СБУ.
А знають вони мене, Оскера, знають вони?
І Я в нього не питав, він так осторожно із своїм бувшим сослуживцем там зустрівся і почали розмовляти на це, ну, по цьому поводу.
Ні, я к тому, що може хай до Оскара звернеться, так може користі більше буде. Я ж звернусь до президента по пацанам, які пропали після звернення до президента.
Ну,
Появились пацани зразу. Звернувся до президента, де хлопець, оператор, який знімав відео?
слава Богу.
Появився хлопець.
Бо я теж за тих пацанів, і де жінки пропали, дивився, стали жінки пропадати.
Ну. Да.
Вони все нормально з тими жінками?
Да, вони різко появились, все нормально, да.
Дай Бог, слава Богу.
Лишь бы Оскар не гавкав, понимаешь?
Слава Богу. Слава Богу.
Я вообще не понимаю, ну, что я до сих пор землю топчу, я не могу понять. Ну, за мною ніхто не стоїть, Вань. Ну, за мною стоїть тільки Господь Бог, наверное, не знаю, ангел-охоронець, то що люди.
Господь Бог. Господь Бог.
Люди, то що оберігають мене, може вони цього бояться. Ніхто, ні одна криса, ні одна гнида, ні з Банкової, ні з Хуянкової, ніхто за мною не стоїть. Ну, от такий я є, кончений на всю голову. Зато мені не стидно пацанам руку протягнути. А що вони протягнуть, коли хлопці прийдуть в Київ? Наверно, ноги дасть Бог, я думаю.
Я не знаю.
Надіюсь, що ноги.
Навірно. Мабуть, так. Я дивився, я знаю всю вашу історію з ваших розказів від народження. Чесно кажучи, мені серце кров'ю обливалося, коли я це дивився і слухав. Я такий, ну, чутливий дуже до чужого горя, до чужої біди.
Ну, правду мати колись сказала, яка мене усиновила, це ж в одруженні на осліп ще коли мене знімали, вона сказала, що раз моя дитина вмерла, а Льошу я усиновила, значить він нужніший. Може, Богу видніше. У неї дочка була, 14 років вона її поховала.
100%.
Красива, розумна дуже була дівчинка.
Так, я знаю,
От, і за 3 дня до смерті вона попросила матір, щоб вона мене усиновила, бо я там в больницю попав вместе з нею.
я знаю цю історію.
Уже я думаю, що я не зря топчу цю землю і протоптав цю землю і спалив кислород уже не зря.
Дивився.
Навіть якщо завтра мене уберуть, що мог, я зробив. А там хай люди самі думають. Я ж їм свого ума не вкладу в голову.
Я надіюся, що цього не станеться, тому що ваша місія не закончена. Вона закінчиться тоді, коли прийде час, коли Господь скаже, а не коли ці підараси рішать.
Ну, це я за це. Ну, я сказав, що на другий день після війни, після закінчення війни, ну, мені є чим зайнятися. Здоров'ям, боргами за волонтерку, мені є чим зайнятися. Не предвиборна кампанія, як казав Притула, 2 дня поплачемо і потім подумаємо, що далі робити. Ну це ж він сказав, ну, я ж це не витягнув з нього.
Я в шокі був, коли цю фразу почув.
Да.
2 дня поплачемо, а потім будемо думати щодо майбутнього мого. Що твого майбутнього думать? Твоє майбутнє біля москалів висить на гіляки вместе з Пінчуком і Хомутинником регіоналом і фондом «Повернись живим».
Да. Я дуже, дуже розочарований. І в Притулі, і в тому фонді, ну і в багато із таких клоунів, які вважають себе порядними волонтерами. Ну нічого, мабуть, їм на ліки вистачить.
Да, весна прийде, покаже, хто де срав.
За всі прокльони.
Хороша є пословиця. Весна прийде, покаже, хто де срав.
100%.
Вань, завтра з Богом їдь, а я сьогодні займусь цим питанням. Хоч зараз уже скільки там уже, 12:30 ночі, ну нічого, мені ще времени хватить.
Ой, я.
Я ще до 4 утра работатиму, я ще не лягаю спати.
Я теж, я слежу, я бачу все прекрасно і сопереживаю, і не тільки, і всім нашим побратимам. Ну, на жаль, я не маю такої можливості,
Ну, ви напередку воюєте, а я в тилу воюю.
бо я знаходжусь.
Отак два фронта. І, ну, я ніколи не думав, що я буду воювати ну, не з рашистами за Україну, а з внутрішніми гнидами за Україну. От чого-чого такого я не ожидав. Я знав, конечно, що в стране не без урода і не без корупції, но щоб на такій степені була корупція і уроди, щоб до такої степені були продажні журналісти, я не ожидав. От чесно, даже я не ожидав.
Я скажу, що на вашому фронті важче. На моєму фронті я розумію, що там ворог. А на вашому фронті важко зрозуміти зразу.
Я ніколи не знаю, з якого угла зараз вискочить 10 придурків в масках і покладуть мене мордою в асфальт. Он же ж прилетіли, розбили, залетіли, двері вибили, побили. Это они умеют. Не до Бойка ж їм залітати з Льовочкиним, ще яйця не виросли в СБУшників. А ото Оскера ганять, підприємців ганять, таких як Денис.
Ну нічого. Дасть Бог, поборемо.
Ну, це в мене єдина віра і надежда в те, що після війни, я думаю, хлопці не розочарують мене, скажімо так. От, ну, в даній ситуації, таких як я. А я, дасть Бог, ну, не розочарую вас.
Я теж в це хочу дуже вірити. Дуже хочу в це вірити. Я осторонь не залишуся.
Оце слава Богу.
Я за себе кажу.
Тому що к власті у воєнних дуже є багато питань. І на сьогоднішній день я категорично проти будь-яких майданів до кінця війни. Будь-яких. Бо, на мою думку, сьогодні майдани діляться на дві половини. Перше, це там, де, ну, дійсно людям накипіло, вони хочуть вийти. Ну, далі стели на Майдані вони не дойдуть, тому що урядовий квартал прикритий. І друге, це такі, як Гончаренки, Порошенки, піздаболи, мандаболи, яким тільки бали набить.
А, ну, не без того.
Поэтому не там, не там, на жаль, інтереси військових не закладені. Хто має право сьогодні представляти інтереси військових на Майдані, да, там на якоїсь революції, якщо військові на війні, все, ну йде війна, все, в Україні яке не яке, а наше правління, яке б воно не було, воно законно обране. То, що воно згнило і прокорупційне, ну це факт. Розберемось після війни, поки війна, на жаль, на першому місці. Це моя думка особиста.
Ну, це не тільки ваша думка, це думка, я думаю, більшинство військових. Ми не можемо зараз залишити позиції, тому що ми знаємо, чим це може закінчитися для всіх.
Да. Добре, Вань, тисну руку. Давай з Богом завтра. Іди на цю амбразуру ВЛК Харківську, а я тут поможу тобі з тилу. Підстрахую.
Все, я зрозумів. Все, дуже дякую ще раз.
Та, будь ласка, я то що. Давай з Богом тоді.